Тут я вже ніяк не викручусь. Лінь просто поглинула мене, причому не тільки в створенні відео. Привіт, я той самий Maximel, що може грати в Майн та іноді в ГД днями напроліт. Так, окрім могутньої ліні, я ніяк майже не змінився. Все як і було. На фоні Geometry Dash вже три роки поспіль на новорічні привітання. Підсумки року в цей раз доволі короткі. Я лінива скотиняка, що не може змусити себе робити відео. Маю розуміння, що багато хто вже навіть мене й не дивиться, але деякі, я думаю, залишились і все ж таки подивляться хоч це привітання. На жаль, за цей рік сталося водночас погане та несподіване. Прийдеться трішки відволіктись від самого привітання. Думаю, ті, хто дивиться мене ще давно, знають, що я маю мишу Logitech G сто два Prodigy. Я користувався нею у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцятому і першу половину дві тисячі двадцять першого року, поки в мене не з'явилися A чотири Tech Bloody A сімдесят. До початку широкомасштабної війни я користувався новою мишею, що допомагала мені робити більше ка пе ес у Майнкрафті. Після початку цього жаху, що стався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я деякий час був за кордоном. При поверненні я продовжив користуватися мишею Bloody, але вже через пару місяців зрозумів, що для повсякденного використання мені доречніше користуватися мишею Logitech. І досі я нею користуюся, але не забуваю про Bloody і беру її, коли мені потрібно багато кліків на секунду в Майнкрафті. Тобто миша від Logitech перестала переживати так зване зловживання нею драгліком ще у дві тисячі двадцять першому році. Попри це все, у дві тисячі двадцять третьому році почало багано працювати колесо. Гортаючи в одну сторону та при зупинці гортання, миша може прогорнути один або два рази в протилежному напрямку, а також почала постійно відтискатися бокова кнопка вперед. Якщо що, вона використовується як приближення у мене в Майнкрафті. На це я особливо уваги не звертав. Але починаючи з вересня цього року на лівій кнопці почали проскакувати даблкліки, які заспокоїлися через два тижні та лише на пару місяців. Вже в грудні дві тисячі двадцять четвертого року зламалася і права кнопка. Вже з бажанням перевірити працездатність усіх кнопок виявилося, що більш-менш працює бічна кнопка назад, хоча я нею часто користуюся, а також середня кнопка. Так, ви правильно зрозуміли, кнопка D P I Cycling, котру я забіндив собі на double-click для ел ка ем, також несправна та часто дає подвійні, потрійні та іноді чотири кліки за один фактичний, хоча я цією кнопкою ще давно перестав користуватися. Яким би чином я зараз не показував цю мишку як погану, вона вартувала тієї ціни, за котру купувалася. Я також читав відгуки про неї, і в інших вона ламається навіть за рік. Можна сказати, мені пощастило. І зараз, пишучи цей текст, я досі терплю ці хибні спрацьовування, оскільки я зрозумів, що для моєї маленької рученьки миша від A чотири Tech доволі велика та має трохи незручну форму, хоч вона й працює нормально. До речі, я маю думку, що миша зламалася через те, що в мене дуже сильно пітніють руки. Чи точно це? Не знаю.
Трохи відволікся, ми там, здається, ж про Новий рік казали. Отже, що б там не було, але свято є святом, і я вас з ним вітаю. З прийдешним чи вже з попереднім, це в залежності від того, коли вийде це відео. Також не забуду я вас і привітати з попереднім Різдвом. Друзі, буду дуже вдячний, якщо ви напишете теплий коментар мені під цим відео, аби я зрозумів, що хоч пару людей все ж таки чекають на мої відео. Так, я от зараз тут подумав, а це ж вже виглядає як байт на коментарі. Ще я хочу додати, що хто б там що не казав про тридцяте грудня, сподіваюсь, всі зрозуміли, що це відсилка на Гордона. Та й не тільки про це, хто б нас не деморалізував, вірте у перемогу та прискорюйте її, донатьте у відомі фонди, якщо у вас є можливість. Сподіваюсь, що це кровопролиття закінчиться якнайшвидше та закінчиться перемогою. Також маю надії, що знайду в собі сили перебороти свою надпотужну лінь та все ж таки запишу для вас хоч кілька відео. Ще зустрінемось в інтернет-просторі. Бувай!